Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують, і в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка, ведмідь і павучок. Одного разу після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг. І глибоко заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павучок. Що це ти собі надумав? По мені ведмедеві лазити, роздратовано пробурмотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів був його вбити. Що міг вдіяти маленький павучок? Проти такого велетня. Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібнута, можеш мені послужити? здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але все-таки пожалів малесенького і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають, блукають у лісній гущавині то в один бік, то в другий, а дичини немає. Хотіли вже додому повертатися. Несподівано натрапили на сліди ведмедя. І почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб врятуватися від мисливців. Ось ось виб'є із сил, як раптом угледів під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз скоренько до тієї ями. І швидко обснував її густою повутиною. Потім став чекати, що буде далі. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш Бурмило сидить у тій ямі, що під скелею? сказав один з мисливців. Тоді він не міг залізти, озвався другий мисливець. Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння. Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би. Хіба не так? Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли, покрутилися та й пішли далі. А старий бурмило сидить собі тихенько у тій ямі, і від страху ані живий. Ані мертвий. Так злякався бідолаха, що не смів навіть поворухнутися і сидів там довго-довго, а врешті вирішив визирнути, подивитися, чи немає якоїсь небезпеки. Лізе з тої ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутінням. А павучок гуйдається на ньому і сміється. Бачите, дядьку, узвався він до ведмедя, якби не моє павутиння, то вас давно не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то й я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається. Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мене від смерті, відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставився до павучка з великою повагою і вдячністю. Тут і казочці кінець, а хто слухав молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.